Казка «Як маленька бджілка Зірка навчилася цінувати світ». У далекому квітучому лузі, де сонце лагідно гріло землю, а повітря наповнювалося солодким ароматом меду, жила маленька бджілка на ім'я Зірка. Вона була наймолодшою у своєму вулику, сповнена енергії і мрій. Зірка була дуже допитливою і вважала, що світ довкола – це безмежне поле для досліджень. Вона мріяла швидко навчитися збирати нектар і приносити користь усім. Тож, коли настав її перший самостійний політ, Зірка відчула хвилювання і радість. «Сьогодні я покажу всім, що можу бути корисною», – подумала вона і злетіла з вулика. Вона кружляла над квітучими луками, збираючи нектар, та раптом її увагу привернула одна квітка. Яскрава, незвичайна, з пелюстками, що мерехтіли на сонці. Зірка, не задумуючись, підлетіла до неї і сіла. Але вже через кілька хвилин квітка почала в'янути. Зірка не зрозуміла чому. Навколо неї почали збиратися інші комахи, які виглядали розгубленими і сумними. Тоді до неї підійшла мудра бджола, старша за неї. «Зірко, – сказала вона лагідно, – у світі все пов'язано. Кожна квітка, кожна істота має свою роль. Коли ми не думаємо про наслідки, можемо завдати шкоди». Зірка задумалася. Доросла бджілка запросила Зірку на прогулянку. Вони дивилися, як працюють разом рослини, комахи і птахи. «Ось поглянь, – сказала бджілка, – це дерево дає тінь, що захищає рослини від спеки. А ці квіти – це джерело нектару для бджіл. Якщо загине одна квітка, – продовжила вона, – інші теж можуть постраждати, бо вся екосистема пов'язана як ланцюг. Зірка побачила, як навіть маленькі події можуть мати великі наслідки.
Після тієї розмови зірка вирішила змінитися. Вона стала уважнішою, акуратніше збирала нектар, допомагала іншим комахам і вчила молодших. Зірка розповідала всім, що кожна дія важлива. Навіть найменша квітка – частина великої системи, казала вона. Одного дня в луг прийшли люди. Вони почали збирати всі квіти підряд, не думаючи про те, що це може нашкодити. Дивіться, злякалася зірка, ми можемо втратити наш дім. Разом із друзями вона спробувала зупинити людей. Зірка зібрала всіх бджіл і інших комах. Вони літали біля людей та привертали увагу. Також вони показували красу і важність лугу. Деякі птахи співали, інші комахи літали у візерунках. Люди почали розуміти. Вони вирішили садити нові квіти і берегти природу. Зірка раділа, що її маленькі дії змогли змінити багато. Вона навчилася цінувати кожну квітку і кожну мить життя. Усе у світі пов'язано. Наші дії мають наслідки. Важливо пам'ятати, що навіть найменша істота може змінити великий світ, якщо робить правильні вчинки. Бережіть природу і дбайте про світ навколо. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.